На Херсонщині було помічено 20 іранських інструкторів. За даними українського підпілля, на території тимчасово окупованої Херсонської області в загальному помічено до 20 інструкторів з Ірану. Також іранці допомагають запускати дрони камікадзе «Shahed-136» з Криму. Зокрема, інструктори перебувають на полігоні Чауда, військовому аеродромі Кіровського та поблизу мису Тарханкут. Перевозять дрони на автомобілях КАМАЗ або Урал. Важливе також використання цивільного транспорту, вантажні авто для перевезення морських контейнерів були там помічені. Це все інформація від людей, які, знаєш, небайдужі до того, щоб Збройні сили України все-таки зайшли до Херсону і звільнили ту територію від російської нечисті. А стосовно того, що Іран говорить, що нібито не співпрацював, так раніше вони заявляли про те, що нібито вони не співпрацювали з Російською Федерацією, нібито вони їм нічого не продавали, зараз у них інші наративи. Риторика трішечки змінилася, і Іран пообіцяв надати Росії ракети класу «Земля-земля» на додачу до ще більшої кількості безпілотників. Про це повідомляють в Reuters два високопоставлених іранських чиновники і два іранських дипломати. Цитую, де вони використовуються, це не питання продавця. Ми не стаємо на чийсь бік в українській кризі, як Захід. Ми хочемо припинення кризи дипломатичними засобами, сказав дипломат. Тобто логіка наступна. Коли Іран продає ракети і безпілотники Росії, це можна. Це заради миру. А коли Захід передає Україні озброєння, це не можна. Ай-яй-яй, це тільки і продовжує війну, нібито. Ну, логіка Ірану, Україна терорист, пам'ятаємо це. Тільки розрив дипвідносин і посилення санкцій проти Ірану може на щось вплинути. Ну це як на мене. Влада Ірану, попри все це, дійсно думає, що їм це зійде з рук.
Да, ну тут не можна бути, що ти у якійсь війні продавати зброю і говорити, а ми не на чиїй стороні, ми просто продаємо зброю. Не знаю.
Ми ні на чиїй стороні, просто Росія запропонувала гроші, так?
Да, це...
З одного боку, це якийсь, не знаю, холодний розчот. Вони зараз намагаються заробити грошей, так, продати якийсь свій непотріб Російській Федерації. Ну, можливо, так, з економічної точки зору, якби це були іграшки, то ще можна було б зрозуміти. Але це зброя, яка покликана вбивати людей. І Іран спокійно її продає Російській Федерації, говорить, будь ласка, використовуйте як хочете.
Вони ж бачили кадри своїх же дронів, коли вони по Києву літали, коли вони падали на будинки, вони ж бачили це, вони ж не могли побачити, тобто вони бачили безпосередньо, як використовують їхню зброю. Це те ж саме, що, не знаю, якийсь би торговець зброєю продавав би зброю, до нього би були претензії правоохоронця, а він говорив: та я взагалі не за злодіїв, мене попросили, я продав, що ні. Я <laughs> проти криміналу, я проти. Ну, просто продав зброю. Або наркоторговець би продавав наркотики і говорив би: я взагалі за здоров'я, щоб люди вели здоровий спосіб життя, але я просто продаю, ну, покупаю, купляю, продаю. Я не знаю, як їх далі використовують ці наркотики. Можливо, садять, можливо, палять, можливо, викидують. <laughs> Ми, типу, ми якби не знаємо. Та ну, Іран відкрито вступив у війні цій на боці Росії. Ось він показав, що він Росії союзник. І Росія, до речі, здається, це один союзник Росії, який постачає їй зброю. Більше союзників немає. Білорусь, я думаю, тут не можна враховувати, бо Білорусь це якби...
Тракторами хіба, да?
Так, тракторами, і Білорусь це окупована територія Росії. Ось там нема партнерських відносин. А Іран, все, от керівництво Ірану, керівництво там країни, видно, дійшло до того: добре, ми будемо спонсорувати тероризм, ось, і все. І все, вони вже цього не приховують. Якщо вони своїх інструкторів... Раніше як було, що росіяни поїхали на територію Ірану і там вчилися використовувати ці дрони, а тепер інструктори самі із... От також, вдумайтеся, інструктори з Ірану, от Іран, да, країна, прилітають на окуповану територію Росією і навчають там російських військових цим користуватися. Вони вже знаходяться, військові Ірану, так, інструктори, вони вже знаходяться на окупованій території, ось, чим порушують закон.